14 березня у День добровольця відкрили меморіальну дошку на честь полеглого воїна Миколи Бондаренка. Розмістилась вона на фасаді рідного будинку. Хлопець з 2006 по 2013 рік навчався у ліцеї «Імпульс». Опісля вступив на бюджет до гірничого технікуму, де здобув кваліфікацію молодшого спеціаліста за спеціальністю «Відкрита розробка корисних копалин».
Він був, звичайно, як всі діти, і бешкетником, і іноді у нас були такі, знаєте, іноді розноголосся з ним, але все ж таки от у нього була така сильна справедливість. Це дитина та була, яка завжди готова була перейти на допомогу іншим, навіть якщо вони були неправі.
У вересні 17-го працював на шахті одного з промислових підприємств міста. У травні 18-го був призваний на строкову службу до військової частини 3021 Національної гвардії України міста Дніпра, де підписав контракт на 3 роки. Паралельно навчався на заочній формі у Криворізькому національному університеті на факультеті інформаційних технологій. Протягом всіх цих років хлопець активно вивчав законодавство України, адже мріяв здобути вищу освіту та вступити на службу до СБУ Кривого Рогу.
Я сьогодні дякую своєму сину, що він ріс справжнім чоловіком. Він завжди був, є гордістю для нас. Вічна слава всім героям, які віддали своє життя за нас, за незалежну Україну, за свободу. І низький уклін всім воїнам, які зараз боронять кожен сантиметр нашої землі.
Хлопець радів життю та будував план на майбутнє. Проте, як тільки не розпочалося повномасштабне вторгнення, добровільно, не вагаючись, пішов до військкомату. Не маючи бойового досвіду, мужньо став на захист рідної держави. Разом з побратимами командир міномету Бондаренко Микола боровся з окупантами на одному з найболючіших для нашої країни напрямків – Донецькому, у складі 25-ї бригади десантно-штурмових військ.
Це важливо, щоб герої жили вічно. Да, хай у меморіальних табличках, хай у вулицях, але країна і місто пам'ятає, завжди пам'ятала і буде пам'ятати героїв. І велика шана і вдяка батькам, які виростили такого сина, такого патріота.
Мужній воїн Микола Бондаренко з позивним «Француз» поліг на полі бою 26 квітня 2022 року, сміливо виконуючи своє останнє бойове завдання. Серце героя зупинилося під славнозвісною Авдіївкою у населеному пункті Верхньоторецьке. Тепер йому навіки 23.
Посмертно хлопця було нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом та орденом за мужність третього ступеня. Тепер дошка з фотографією хлопця буде прикрашати фасад рідного будинку та нагадувати кожному, хто проходить повз неї, якою ціною наші воїни виборюють свободу та незалежність держави. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.